Так.
Тань, ти зараз хвилюєшся?
Так.
Матюкалася сьогодні за кермом?
Ні.
Цілувалася з дівчиною в засос?
Ні.
Лазила по чужим кишеням?
В дитинстві так.
Тобі подобається, як поводить себе зараз Потап?
Ні.
У тебе є незакрита сексуальна фантазія?
<laughs> Напевно, так.
Лікувалася колись уринотерапією?
Ні.
Дивилася разом з хлопцем порно?
Ні.
На тобі рвалася сукня на сцені?
Так.
Забувала поголити ноги?
Так.
Зараз ноги поголені?
Ні.
Даш потрогати?
Тримай.
Хотіла б записати дуетну пісню з Максом Барських?
Не знаю, не знаю.
Знаєш, скільки коштує проїзд в київському метро?
6 гривень?
Загравала 8.
8?
Загравала до хлопця подруги.
Ні.
У тебе зараз на рахунку є 100 тисяч гривень?
Ні.
Хотіла збільшити груди?
Так, але не зробила цього.
Я тобі подобаюся як чоловік?
Ні.